Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні хотіла би вам розповісти про нашу ванну кімнату, бо коли ми придбали цю стару хату, тут не було ванної кімнати, як такової. Бо не було води, саме скважини, був тут тільки колодязь і, напевно, хозяєвам, господарям, які тут проживали, ванна кімната чомусь не була потрібна. І хочу попередньо вам показати, як, в принципі, з чого будувалася ця ванна кімната, як тут все було організовано до цього, і що ми саме робили, як все відокремлювали, і як починалось наше будівництво. Ну, а паралельно я буду займатися своїми справами, буду займатися прибиранням саме в ванній кімнаті. І, звісно, розповім вам про наші витрати на будівництво цієї ванної кімнати, скільки що коштувало і що ми тут як облаштовували. Тож почнемо.
По суті, в старій хаті було три кімнати. Одна – це прохідна кімната, яка вела в велику кімнату. І була ще третя окрема кімнатка, в якій ночувала бабуся, господиня цього будинку. І саме з маленької кімнати ми вирішили робити ванну кімнату для себе. У цій кімнатці було віконечко, ми вимушені були його закласти, бо планували ще робити перебудову. Тож ми заклали це вікно і розпочали будівництво. Ось тут саме, де знаходиться шафа, в принципі, розмістилась наша ванна кімната. Ще в цій кімнатці було дві груби, одна оця стінка і ось така грубка прилягаюча. Нам довелось їх знести, бо вони були в аварійному стані. Неправильно був вибудований димохід, його вага десь складала приблизно 3500 кг. Ця вся маса давила на пічки, і від цього навіть підлога пішла під самі груби, тож могла завалитися стеля. З усіх перестінків в нас залишилась тільки частина, та, що відділяла маленьку кімнату і прохідну. А там, де були груби, ми це все, звісно, розібрали. Розібрали і побудували нові перегородки. Підлогу ми всю зірвали, заново її засипали, будівельники проводили там каналізаційні і водяні труби, все робили, в принципі, з нуля. Потім було облаштування стін, це був гіпсокартон водостійкий, і вже на нього, в принципі, накладалася плитка. Плитку ми брали не дуже дорогу, середня десь вартість 500 гривень за метр квадратний, як на підлогу, так і на самі стіни. Стеля в нас, до речі, була зроблена з гіпсокартону.
Бо так було надійніше і у нас була сама стеля не дуже рівна. Опалення старе ми все зняли, воно було водяне самотоком, але довелось його познімати. І вже нове опалення нам теж проводили будівельники. У ванній кімнаті ми також встановили опалення радіатор і теплу підлогу електричну. Також у ванній кімнаті будівельники робили саме ту зону, де знаходиться душ, цей трапік, викладали все плиткою і робили так, щоб вона була відокремлена від основної підлоги, щоб при прийнятті душу вода просто не стікала на підлогу. Ще хотіла зазначити, що площа самої кімнати старої, вона не вся була зайнята під ванну кімнату, а ще залишилось пространство таке, де зараз знаходиться прохідна частина до ванної і знаходиться там шафа. А далі йде вже груба, яку ми заново побудували. Якщо враховувати, що ванну кімнату нам довелось будувати з нуля, а точніше, треба було ще зробити підготовку. Це демонтаж стін, демонтаж груб, підлоги, заведення води, розведення світла, каналізації, накладання плитки, гіпсокартон і всі ці моменти, то вартість самої ванної кімнати нам обійшлась приблизно 7 тисяч доларів. Це без урахування всієї меблі, сантехніки і всіх цих моментів. Як ви вважаєте, це велика ціна для ванної кімнати?
Так, ну що, прибирати я закінчила. І вже не про ремонтні роботи, а саме про вартість цього всього наповнення, що є у ванній кімнаті. Так, оце зеркало, воно з підсвіткою по периметру, воно вартувало нам приблизно 5 тисяч, ми купляли його у місцевому сантехмаркеті, так він в нас називається, то нам якби то по знижці надали це дзеркало. А потім оці плафончики я купляла на AliExpress, вартість одного десь 500 гривень. І ми туди купляли такі лампи з жовтим світлом, жовтим освітленням.
Ці рукомийники, умивальники ми купляли в Епіцентрі. Ну, напевно, вони не дуже користувались попитом, то зі знижкою вони коштували 2,5 тисячі за один. Стосовно цієї тумби, вона дерев'яна. Ми довго моніторили різні сайти, вибирали ці тумбочки, але, якщо чесно, ДСПшні коштують, напевно, так само, як дерев'яна. Ну, в нас розмір цієї тумби 1,40 м. І дуже важко знайти, в принципі, такого розміру, або маленькі, або якісь метрові є, а саме такого розміру, ну, якщо воно є і більш-менш по візуалу, да, щось подобається, то цінник, по-перше, це не наші, це десь польські виробництво, і під замовлення, і вартість там від 25 тисяч була за таку тумбочку. І треба було ще чекати, бо тільки під замовлення її, в принципі, привозять. Ось, але я знайшла на OLX майстра, який виготовляє меблі. Він десь знаходиться на Західній Україні, і замовили ось таку тумбу. Вона, мені щось здається, з ясеню. Тут шухляди, в принципі, як ви хочете, кажете, яку вам тумбу виготовити, він виготовляє. І вартість такої тумби склала 16,5 тисяч гривень, ну і плюс тисяча вартість доставки. Але це дерево, ми вже користуємось з березня місяця, і, в принципі, вона нормально себе почуває, ніде нічого. Ось. Стосовно цієї сантехніки, вона не дуже дорога, здається, вона китайська, якщо я не помиляюсь. Наприклад, оці два крани нам вартували десь приблизно 3 тисячі гривень. Ну і так само душ сам такої ж фірми, він тої ж самої серії, разом з гігієнічним душем нам також вони вартували разом близько 5 тисяч. Якщо купляти там якусь грою, то душ тільки буде коштувати від 10 тисяч. Стосовно скла, багато людей питали, колись я знімала відео. Вартість його, це під замовлення ми робили зі своїми параметрами. Вартість з установкою була десь, якщо чесно, приблизно до 25 тисяч. Від 20 до 25. Це треба піднімати точно дані. Я подивлюсь, якщо в мене залишилась переписка з виробниками, то я скажу точно, напишу точніше, скільки вартувало нам скло. Я прицінялась в Епіцентрі. Раніше колись можна було купувати там щось дешевше, але, якщо чесно, вартість така сама, плюс треба наймати працівників, які встановлять це скло. Це, коротше, більше головної болі і ніякого, якби то, вихлопу немає. Ціна не змінюється, а якість, напевно, ще гірша буде, якщо купляти окремо десь в магазині. А так вам під замовлення, гарне скло, все, приїхали люди, встановили і нічого не треба заморочуватися. Так, підвісний унітаз у нас. Єдине, що нас, ну як би то сказати, заморочувало, так, це щоб сама система ця була габарит, гіберит, як вона правильно там називається. А сам унітаз, ну, там якийсь звичайний, то теж сантехніка, ну, цей унітаз сам недорогий. І ця система повністю в комплекті, вона вартувала 10 тисяч. Я дивилась в інтернеті, моніторила, бо в Епіцентрі було дорожче, десь від 12 тисяч, а в інтернеті замовляли за 10. Пральна машина Bosch, вона на 9 кг. І теж ми купляли її в місцевому сантехмаркеті. Ось, і нам, ну, зі знижечкою вона вийшла десь 22 тисячі. На рахунок дверей, двері в нас. Ми, ну як, можна сказати, зекономили, бо вартість, звісно, зараз на ці двері це просто космос. Зараз я їх прикрию, щоб було наглядно видно. Так, в нас були старі полотна ще з минулої квартири, і ми вирішили їх використати. Бо, якщо чесно, купляти двері міжкімнатні, більш-менш такі, які подобались нам, вони на сьогоднішній день вже вартували 20 тисяч, плюс встановлення. Ці ми пофарбували наново, але єдине, ми купляли коробки, щоб можна, ну і ручки заміняли. Тож коробка 5 тисяч, здається, вартувала, ну і плюс встановлення, перефарбовка і ручка гривень 700. Ну, теж не дешево, але більш-менш трошки зекономили. Так що ось так в нас вийшло по самому наповненню ванної кімнати. Да, забула про трапік. Трапік, здається, вартував десь 1000-1200 гривень. Он у нас не дуже великий і такий, там в ньому немає цих шариків, які перемелюють волосся, там щось таке. Він просто самий звичайний трапік. Все. Ну і, в принципі, це всі витрати по наповненню самої ванної кімнати. Ну ще в нас вентилятор, який не працює, бо треба чекати, коли буде прибудова, для того, щоб можна було зробити цю вентиляцію. Так вона у нас зараз просто для краси. Так що такі справи. Така вийшла в нас ванна кімната.
Хотіла сказати пару слів про те, що у нас в ванній кімнаті є електрична тепла підлога. Ось вона, в принципі, встановлена. Nexans, ось так вона називається. Але ми її не використовуємо. У нас є батарея для опалення, і ходимо ми в будинку в тапочках. Тому це, як сказати, безтолкова штука в нашому ремонті. Ось. Ну, я вже про це колись казала. Коментарі були, чому саме ми не використовуємо. Ну, тому що в нас є батарея, вона опалює, в принципі, приміщення, їй вистачає. Електрична підлога із-за вимкнень світла, вона просто нефункціональна наразі. Це якщо світло вимикають, потім знову вмикають. Ця підлога підігрівається, розхід дуже великий. Ну і так, в принципі, великий розхід від теплої підлоги. І вона нам тут постійно не треба. Я ж кажу, від батареї, в принципі, функціонал більший, ніж від цієї теплої підлоги. І ходимо ми в тапочках. Тож, просто ми її забетонували, всі гроші оці забетонували тут і все. Тож, така історія з тією теплою підлогою. Ну, а тут, як завжди, моя помічниця. Єра! Єра! Ти допомагаєш? Ти мені допомагаєш? Да? Ходила тут, облізувала все, поки я її не прогнала. Угу. Ходім. Єра. Вийшли з Єрою трішки прогулятися. У нас така погода, має бути ніби +2, але слизько, і воно не то сніг, не то дощ зі снігом іде. Ну, погодка <laughs> така казкова. До речі, обіцяють знову мінус 25. Не знаю, така зима якась дуже холодна. Ось, ну ми зараз трішки пройдемося, будемо займатися вже іншими справами. Єра? Єра!
Гера, Гера. Вдень камін не палили, тож треба трішки його запалити, бо, в принципі, я білизну повісила сушити. І зараз така доволі сира в домі атмосфера, то треба, щоб і білизна швидше висохла. Да, моя помічниця? Зараз почистимо пічечку з тобою. Давай. Трішки. Ну, і щоб просто на вечір було в хаті тепліше, ніж зараз. Ну що, в нас радісна новина, бо вчора, за рахунок того, що була тепла погода, у нас відтанула вода. Нарешті. То я вже трошки тут посуд помила, пригріблась, але треба мені ще пічку помити. Ну, бо самі розумієте, нічого не можна було зробити, поки не було тут нормальної води. Бо я весь посуд мила у ванні. Ну, це так собі, я скажу вам. Цілий квест називається. Ну, зараз почнемо прибирати.
Намагалась зняти швиденько, бо в нас вимкнення світла, як завжди, і ти прив'язаний, на жаль, до вімкнень світла. Хоч у нас є і ця система, але к світлу вона не підключена, вона тільки розрахована на тепло, воду і на холодильники, для того, щоб функціонував будинок. Ну, а світло це таке, якось переживемо. Тож, дякую, що додивились це відео до кінця. Сподіваюсь, комусь щось було корисним. Якщо є у вас якісь питання, питайте, задавайте їх в коментарях, я всі їх читаю. Також буду вдячна вам за вподобайки і за підписку на мій канал. Тож, до нових зустрічей, нових відео!